На партнера, і тут удар. Чорнобай на місці. Ну що, Биковський пас отримує назад. І зараз може бути дуже небезпечно, але було в офсайді. Биковський перебував. Що? Биковський опиняється на газоні. І давайте подивимось, чим закінчиться цей епізод. Удар. Там Чорнобай рятує свою команду від Стеня. Стені тут важкувато, опиняється на газоні, порушення правил. Фолив Чернецький. Там нас доганяє. Простріл і що? Ну, принаймні кутовий для навіть штрафний майданчик. І тут дуже небезпечно головою пробивав Скіба повз. Може і пробити, віддав передачу на Гірного. Офсайд був. Офсайд був, так. Биковський може пробити, власне, це й робить. І так непогано пробивав, але Чорнобай. Беженар. Беженар буде пробивати. Який сейв зараз від Кравцова. Кіпочковський прострілює і заробляє кутовий. Так доволі швидко. Розпінка вирішив пробити, але дуже неточно. Буряк назад на Кристіна. Кристін можна пробивати, пробивай! Дуже неточно. А Буряк бореться, Буряк немає порушення правил. Руслан пробиває і повз ворота поруч зі стійкою. Пентелейчук. Під удар Доброхатову. Знову небезпека біля воріт Епіцентру. Тут і знову Доброхотов на вістрі атаки Чорнобай. Свою думку можете висловити в коментарях. Зараз яка передача! І там Кравцов переводить. Шевченко пробиває, чи що це було? Чи пробивав, чи дуже небезпечно. Пентелейчук. Офсайд. Офсайд, так. Відкривається Беженар. Навантажувати в штрафний майданчик. Стійка там! Ніхто з гравців зараз на Кристіна. Кристін одразу стріляє в штрафний майданчик. Там Буряк головою. Дивимось. Беженар розбиває, пробиває. Які удари, які... Кристін стріляє. І там хто? Барбоза! Офсайду не було! Барбоза да Сілва. Сьогодні гуляє вся Бразилія, мабуть. На YouTube каналі П Ф Л. Ну і...